Ми пам'ятаємо, що саме з Севільї походив той такий Франциско Сурбаран, саме з Севільї походив Бартоломео Мурільо, і саме Севілья стала місцем становлення Дієго Веласкеса. Отож, у тисяча шістсот дванадцятому році, в принципі, у достатньо тендітному віці, ми можемо знайти Дієго Веласкеса, який вже заключив офіційний контракт з Франциско Пачеко. На той момент одним з лідерів севільського мистецтва Франциско Пачеко був достатньо цікавою особистістю. Всі арт-критики сходяться на тому, що його уявлення про мистецтво та його власний талант був дуже обмеженим. І він, власне кажучи, і сам себе уявляв швидше як декоратор. Тобто його картини, вони підкреслено декоративні, вони надзвичайно натуралістичні, але вони є дуже штучними, обмеженими, тобто вони якраз таки призначені для того, щоб прикрашати церкву або якесь приміщення. Але заслугою Франциско Пачеко було те, що він мав дуже всесторонні інтереси та освіту. Тобто його власний будинок був місцем, де збиралася уся севільська богема, окрім власне художників. Там також збиралися актори, там збиралися філософи, богослови. Тому це була така дуже гарна атмосфера для становлення молодої людини.